Перший день він був цікавий, бо ми завершили інвестиційну нараду три години ночі. Ми планували рік, планували інвестиції, і ми закінчили наш інвестиційний комітет три години ночі. Я пішов додому, і от перший день я встиг поспати десь годину, тому що якраз зателефонували наші директори з Луганська, Донецька і сказали, що почалась війна. Ну, от перший день я одразу повернувся на Хрещатик, записав відео і прийняв рішення, що двадцять четвертого, це єдиний день, до речі, коли Укрпошта не працювала. Бо я не розумів е, обсягів цієї війни, я не розумів, як ми маємо забезпечити поки що безпеку, бо ми працюємо двадцять чотири години на добу, і е, саме двадцять третього, двадцять четвертого у нас вночі йшли автівки і в Луганській, Донецькій області, Чернігівській. А, тому я просто перший день, я вважаю, це було вірне рішення.